Всім привіт! Хочу показати вам таку свічку, називається вона «Відьмина свіча». Дана свічка виготовлена в нестандартній конусній формі, без фітіля, за рахунок того, що велика кількість трав, суміш тут трав очисних, також тут є сіль, також тут є ефірні масла, перець, тому дана свічка горить безфітільно, але вона є пожежонебезпечною. Тобто ця свічка горить факельним таким вогнем. Я там далі покажу вам, горить факельним вогнем. Тобто це така, знаєте, іноді, якщо до кінця доходить, там костер такий горить, то зберігати техніку безпеки обов'язково потрібно. Там на відео я покажу далі, як я свої свічки палю. Ці свічки в мене залишилось 3 штуки, 6 штук в мене поїхало до замовника. Свічки я ці дуже люблю, вони являються гарним інструментом при очисних практиках. Кому потрібно, замовляйте.
The Morrigan dreams old dreams of flight. The Morrigan sees with another sight. The Morrigan builds with flesh and
В кінці горить дуже великим полум'ям, тому ця свічка вогненебезпечна. При використанні потрібно дотримуватись техніки безпеки обов'язково.